Друже, buongiorno! Сподіваюся, у тебе все ок. Впевнений, на цьому тижні ти був красунчиком. Сьогодні я розкажу, як я познайомився з формулою, а саме з суперформулою у GRAN TURISMO на Монці. Дуже коротко, бо маю встигнути за цю кваліфікацію, а саме за 1 хвилину 47 секунд. Блін, хоч би встиг. Як я розумію, це аналог формули із реального світу. Тож застібай пасок безпеки, ми починаємо. Якщо що, то формула — це те, що ти бачив по телеку у дитинстві на каналі Мегаспорт або Мега, як правило, вночі. Ти дивився і ніхіра не розумів, а це було все одно якось гіпнотизуюче, принаймні так було у мене. Це там, де був Шумахер, Рубенс Барікелло, Тяго Монтейро та інші. А розкажи ти, як ти познайомився з автоперегонами? Мені буде дуже цікаво почитати про це. Коротко про правила цього заїзду. 20 кіл, обов'язкова заміна гуми на м'яку. Доступні середня та м'яка. Спочатку квала, це коли всі пілоти виїжджають на трек і мають показати найкращий результат кола за 10 хвилин. В залежності від часу визначається стартова позиція. Я би міг насипати тобі інфи з Вікіпедії, але хто її читає? Якщо захочеш дізнатися, напишеш чату GPT. Коротше, моя квала далеко не найкраща, але оскільки я новачок у грі і мій рейтинг лише D, то вона дозволила зайняти друге місце, що досить непогано, тому що, як я казав у попередніх відео, якщо ти стартуєш в першій п'ятірці і виживаєш перше коло, є великий шанс на перемогу. Фух, наче встиг. А це сьогоднішні мої супротивники. Тож, починаємо. Ви тільки зацініть ці літачки, вау! Перший поворот. Гальмую трохи раніше, бо тут штовханина, як у секондів в день привозу. Я стою прозорим, і це мене рятує. Виходимо на четвертій позиції з першого повороту. Давайте подивимось з іншого ракурсу, що відбувалося. Я прогавив старт, чим користуються інші пілоти. Зверни увагу на норвежця, чел взагалі не знає, що таке гальма, та б'є одразу трьох. Тут вривається водій з Південної Африки та вирішує не повертати. Нам дуже пощастило, що ми стали прозорими.
Продовжуємо. Тож мій план – це атака на наступній шикані за рахунок пізнього гальмування. Це коли ти гальмуєш пізніше за усіх та за рахунок швидкості проходиш поворот перший, готуюсь до обгону. Знаю, що зручніше цей поворот проходити з широкою траєкторією, але я боюся, що машини попереду почнуть гальмувати раніше і я їх виб'ю, тому я встаю на внутрішню і готуюсь до дуже небезпечного маневру. І ось, я роблю нирок і на виході підрізаю норвежця. Негарний мув від мене. Я мав залишити йому місце, бо він знаходився в базі. Це значить, що якщо частина машини супротивника знаходиться поруч з твоєю машиною, наприклад, передні колеса на рівні моїх задніх, то я зобов'язаний залишити для нього достатньо місця на трасі. Здається, що за це він іще й штраф отримав. Я не розумію, як штрафи працюють у цій грі. У цій ситуації штраф мав отримати я. Головне, щоб і надалі мені так щастило. Воу, кнопка обгону. Так, ледь не забув. У грі є аналог нітро або зони ДРС з реальної Формули 1, але тут ти можеш її використовувати на будь-якому відрізку. Вона обмежена і не поновлюється. Її рівень ти можеш побачити справа від тахометру у нижній частині екрану. Як вона працює? Вона додає швидкості авто, як мені пояснили хлопці, з якими я катаюсь. Це відбувається за рахунок зміни кута антикрила, і таким чином за рахунок аеродинаміки ми стаємо швидше. Тож відборюємо другу позицію назад і продовжуємо тримати темп, щоб не відставати від першого місця. Знову використовую кнопку обгону. Треба бути більш економним, бо якщо я розвернусь, то єдиний шанс усіх наздогнати – це вона. І так, я думаю, що саме час розказати за тактику на цю гуму. Як я казав раніше, обов'язково треба міняти гуму на м'яку. Чим відрізняється м'яка, середня та жорстка гума між собою? М'яка найшвидша, бо має найкраще зчеплення з асфальтом, але як через те, що вона м'яка, як розтанувши морозиво, то і стирається вона дуже швидко. Всю гонку на ній точно не проїдеш, конкретно у цій гонці її вистачає приблизно на 8-9 кіл. Середня, ну типу ні туди і ні сюди.
І лайном ти не був, але й вершин не дістався, як Тоттенхем.
Жорстка, більш повільна, але її надовго вистачає. У цій гонці вона недоступна, тому вибір між м'якою та середньою. Кваліфікацію всі їдуть на м'якій, бо важливо поставити найкращий час за короткий відрізок. А от гонку починають всі по-різному, в залежності від того, хто що планує. Я почав на середній, бо мій план був в тому, щоб проїхати стабільно в гарному темпі більшу частину гонки. І якщо я помилюсь, то в мене буде шанс використати м'яку гуму, щоб зменшити відставання до лідера. Тож тепер питання тільки в тому, на якій гумі їдуть поляк, британець та німець. Поляк має кращий темп, ніж я, і якщо він не використовує кнопку обгону, то думаю, що він на м'якій гумі, бо квалу він поставив гіршу, ніж я. А от на чому британець та німець, поки що не розумію. Тому моя мета дочекатися піта від супротивників, бо якщо вони на м'якій, то їх заїзд у піт буде значно раніше, ніж мій. Я планую піт десь на 12-14 колі, тож покажу тобі найяскравіші моменти з гонки.
На п'ятому колі ставимо найкращий час, і це на середній гумі. Дуже непогано. Зверни увагу, що за першу чверть гонки я використав майже половину всього обгону. Це дуже погано, все, буду економити, сказав я сам собі у той момент. А на виході із шикани бачимо, що час до третього місця почав збільшуватися. Давайте глянемо, що там відбулося. Тож ми бачимо, як німець перегальмовує у повороті, британець не встигає загальмувати та б'є німця. На сьомому колі у першому 90-градусному повороті припускаюся помилки, яка призводить до втрати цілої секунди, а наприкінці кола німець нас майже наздоганяє. Ось вид очима німця. Як ви бачите, я вже у полі зору, а це значить, що помилятися мені більше не можна. Треба взяти нерви у кулак та намагаюся уявити, що я їду з ботами, а не з реальними людьми. Оля-ля, перший пішов, британець пішов у піт, і він був на м'якій гумі, а це значить, що у найближчі пару кіл нас чекає відповідь, хто на якій гумі їде. Головне, щоб поляк був теж на м'якій. І ось, кінець восьмого кола, і поляк йде на пітстоп. Нарешті, це значить, що у нього теж була м'яка гума. Супер! Тож у нас залишається з конкурентів тільки німець, і схоже, він теж на середній, як і я. Я тут подумав, що якщо я поїду у пітстоп раніше, ніж він, то він мене обжене. А коли я його наздожену, його буде дуже складно обігнати, бо темп у нас майже однаковий, тому я вирішую дочекатися, щоб він заїхав першим. І цей момент настав. На 12-му колі німець йде у піт, і ми переконуємося, що наші думки були вірні. Тому ми можемо сміливо їхати у піт на наступному колі, а за цей час нам треба відірватися якомога далі від другого місця. На 13-му колі я залітаю в піти. Тепер найголовніше виїхати з них, залишившись на першому місці. А для цього нам треба, щоб наш пітстоп був швидший, ніж за 18 секунд, бо саме таке відставання від німця. Ля, як швидко працюють шиномонтажники, подобається дивитися, коли хтось працює, а тобі? Ладно, вилітаємо з боксів на першій позиції. Відстань до німця 3 секунди, і вона скорочується, бо він має більшу швидкість, ніж я. Важливе відкриття. GRANTURISMO хоч і сімкада, але навіть у ній враховується температура гуми. Я хоч і на новій, але все ще на холодній гумі. І це я не врахував. Тому на виході мене заносить, і я втрачаю час. Це може бути критичним моментом, бо німець побив мій рекорд кола та вже маю розігріти м'яку гуму. Він скорочує відставання на 800 мілісекунд і продовжує наближатися. Починаю хвилюватися, боюся ризикувати, тому ще втрачаю час. Це може закінчитися дуже погано. Він знаходиться дуже близько, і я очікую, що він може спробувати випередити мене у будь-який момент, тож нервую. Не знаю, як ви, а я під тиском дуже часто помиляюся. Відриватися від німця буде дуже складно, бо він знаходиться у зоні сплітстріму, а це значить, що він набиратиме більшу швидкість, ніж я. Але у цьому є і зворотня сторона. Оскільки супротив повітря менший, на поворотах його болід буде менш стабільний, тому існує ймовірність, що повороти він буде проходити гірше за мене.
Але я поки цього не спостерігаю. Так, нарешті, у шикані на 15-му колі він помиляється і його заносить, тож таким чином він втрачає сліпстрім і йому буде складніше мене наздогнати. Німець знову наближається та сидить на хвості. Дуже щільно йдемо, і будь-яка помилка може призвести до катастрофи. Бачу попереду машину, але я ж перший. Це що, я когось наздогнав по второму колу? Вау, це вперше, щоб я когось так наздогнав. На початку 18-го кола у німця почалася боротьба з третім місцем, що дало мені змогу трохи відірватися. І це супер. Німець дуже сильно перегальмовує, а пілот на третій позиції дуже небезпечно пірнає та допускає зрізку. І це має бути штраф. Супер, ми відриваємося від своїх переслідувачів. Фінал, останнє коло. Вся інтрига тут. Відрив від другого місця 4 секунди, і без моєї грубої помилки вони мене не наздоженуть. Тому пропоную подивитися останнє коло та підвести підсумки гонки. Загалом мені подобаються гонки, у яких є місце тактики. Це типу NASCAR, або ця формула, або гонка, в якій необхідно робити декілька пітів і декілька замін гум, або дозаправка. Це дуже цікаво, тому що це дає шанс гравцям мого рівня компенсувати своє водіння правильними рішеннями. Так, мені, звичайно, дуже пощастило декілька разів, і це вплинуло на результат, але я все одно дуже задоволений своєю грою. Не кожен день вдається одержати перемогу. З мінусів це дуже небезпечна, інколи й брудна гра від пілотів. Згадайте перше коло, або мій нирок, або нирок перед німцем, але подібне зустрічається дуже часто на низьких рейтингах, як у мене. Чим вище рівень, тим їх менше. Тому загалом це була дуже цікава та напружена гонка. Дякую тобі за підписку та лайк. Я намагався зробити відос для тебе більш динамічним та уникати монотонної їзди на першому або другому місці без екшену. Бажаю тобі гарного тижня, побачимось і бережи себе. Вирішив додати, що головна причина моєї перемоги, як я думаю, перше, це гарна кваліфікація, друге, це тактика з середньою гумою, що я почав саме з неї. Третє, це знання треку, тому що Монца – це трек для новачків, і я починав саме з цього треку. І я тобі хочу сказати, що ти теж можеш так само. Тому, якщо тобі цікаво, приєднуйся до нашого телеграм-каналу, ми тобі допоможемо війти в курс справи та розкажемо, з чого починати краще.